Я думаю, у вас достатньо грошей, щоб купити собі мікрофон.
Ж не буде чути нічого.
Ганьба!
Що так мер робить? А? Що на дорогу мені гроші не дав? Злодюга!
Я і так ще дивуюся, що не приїхали
Не планується. Я говорю вам при журналістах, при людях. Ніякого будівництва на Чорновола не планується. Для чого вас тут зараз зібрали і спровокували, я не знаю. Говорю вам відповідально. Ніякого будівництва на Чорновола.
Ми документи бачили. Розкажи, як ти тікав від мене, від пораненого майданівця. Що я на вокзалі збирав гроші. Хапуго ти.
Поясню вам ще раз ситуацію.
Шановний голова, от ваш документ.
Я все поясню.
А я маю
Сьогодні в Тернополі проводиться обстеження всіх місць, де знаходиться стара архітектура. Для того, щоб забрати негарні місця, які мають негарні зовнішній вигляд.
Ми тебе й в Байківцях
Було встановлено місця архітектури в центрі міста, де управління архітектури подало пропозицію, що вони там потрібні. Є відповідне звернення на керівника залізниці, на керівника вашої лікарні. Розгляньте питання. Якщо вас це не цікавить, його в принципі ніхто. Послухайте. Ви не зрозуміли мене. Якщо вам не цікаво, щоб ті об'єкти торгівлі, які там є, зносили, ніхто їх забирати не буде. Жодного плану будівництва там немає. Я говорю відповідально при журналістах, при вашому лікарі.
Почекайте, дайте сказати. Дайте задати питання.
Хай підписує.
Почекайте, зараз. Ну, перше, у нас ці об'єкти, торговельні точки, тимчасові споруди, вони незаконно стоять, тому що я пропоную розірвати договір оренди з ними і їх виселити.
Я про це і говорю.
15. Та я так,
Ні, ні, давай, давай, щоб люди чули.
Щоб люди чули, щоб люди чули.
Щоб люди чули.
Тимчасові споруди, кіоски, стоять незаконно. Вони стоять на фундаменті. Дозвол на будівельні роботи на фундамент ніхто не давав. На блокування до споруди закладу лікарня не давала дозволу. При мені, якщо давала раніше, хай покажуть. Якщо давала раніше, ми його анульовуємо. Прошу розірвати договір оренди. Ми приведемо в порядок ту стіну. Ми вирішили запропонувати міській владі для обговорення громадськості, щоб там зробити меморіальний комплекс алеї героїв, які загинули на Майдані, в АТО і продовжують гинути.
Рішення прийнято.
І робити його в тому місці, щоб вписати в естафету історії наших батьків нову історію. І ми пропонуємо, щоб ви, тому що ви є юридична особа, впливова, велика юридична особа, оскільки наш начальник колії проявив безкорисливу дуже філантропську активність по відношенню до нашої занедбаної архітектури, я повідомляю, що 1 000 000 гривень виділено в коштах фінансової допомоги залізниці на цей рік нашому закладу. Враховуючи той тиск, який на мене був, очевидно, що ті гроші нам не надійдуть.